Знайомі поїхали у відпустку і залишили нам ключі від дачі. Ну, щоб можна було, скажімо, шашлик посмажити на природі чи грядки пополоти з корисними овочами. Та хіба мало для чого ще можуть знадобитися ключі від чужої дачі? Цього разу ключі знадобилися саме для пополоти. Бо все вже посіяне посаджене, і потрібно періодично плекати насадження, вириваючи непрохані бур'яни й обкопуючи кущики. Перед від'їздом вони попередили, мовляв, там живе скотина, іноді заходить у гості, ви вже його не ображайте, погодуйте, якщо що. І на цій загадковій ноті відбули на далекі Гаваї. Спочатку я здивувався таким дивним стосункам із сусідом. Якщо він скотина, то навіщо нам його годувати? Хоча, знаючи добрий характер друзів, я цілком міг припустити, що вони підгодовують когось там. Часи ж такі. Може, він і скотина, а людина хороша. Загалом, що полити пополоти, що полити пополоти скотину погодувати, невелика різниця. Треба, значить, погодуємо. Може, він там наче сторож. У перший же вечір з'явився скотина. Після дзвінка на далекі Гаваї, уточнень і опису об'єкта ми переконались, це той самий, точніше буде сказати, скотина з великої літери, бо скотина – це було його ім'я. Скотина прийшов рівно о 8:00, оглянув ділянку, сів у кутку і засвистів сумну пісню. Пісню обманутого і розчарованого в житті створіння. Саме після цього ми й подзвонили, щоб з'ясувати, хто це такий. Скотиною виявився бурундук, який регулярно приходив на ділянку і сумним посвистом вимагав поживу. На запитання, хто ж такого маленького бурундука назвав таким гучним і мужнім іменем, знайомі ніяково переглядались і щось мимрили. Мовляв, він сам так представився. Хоч би що там було, а скотина щодня приходив до них і намагався висвистіти їжу. Прямо як вуличний музикант, який співає за харчі. Я, звісно, бачив бурундуків у лісі і мультики з ними дивився. Але щоб отак із лісу виходив бурундук на ім'я Скотина, приходив до тебе і співав особисто для тебе. Про таке навіть не чув. Може, як у тому анекдоті, йому дали вказівку. Оскільки білочок на всіх не вистачає, тепер твоя черга йти до людей. У перший вечір ми щедро висипали йому біля ганку цілу гору насіння. Скотина, побачивши купу, одразу захлинувся нотами та судомно почав напихати рот насінням соняшника, намагаючись дотримуватись мінімального коефіцієнта розпушення в роті. Як показав досвід, для нього не існувало поняття «велика купа насіння».
Будь-яку купу він телепортував кудись за 10 хвилин максимум. За новою порцією повертався з впалими, як у в'язня з книжки «Ефективна дієта», щоками, але за хвилину роботи лапок його щоки набували форми, якій позаздрила б і Саманта Фокс. Скотина не боявся нічого і нікого. Єдине, чого він боявся, що насіння коли-небудь закінчиться, і тоді життя втратить сенс. Тому він не дозволяв їжі довго залежуватись біля ганку. Щоб телефони не заважали, ми складали їх купкою на столі на вулиці, завжди поруч і чути, якщо хтось подзвонить. Як зазвичай увечері, проявляючи дива пунктуальності, біля ганку з'явився скотина. Гідливо пошкрябав лапкою дерев'яну підлогу, понюхав палець і, зосереджено вдивившись у далечінь, сів на дупу. Настрій у нього був суто ліричний, і, пробігшись очима по невидимих нотах, скотина взяв найвищу та жалібно засвистів свою пісню голоду. У цей момент задзвонив телефон, що лежав на вулиці. Я в той час сидів у будинку, дивився телевізор і не чув скотину, зате почув дзвінок. Дружина ж, почувши й скотину, і телефон, вирішила, що бурундук – істота пріоритетна, а на дзвінок можу відповісти я. З цими, загалом справедливими думками, вона висипала купку насіння перед скотиною. Нахабний менестрель одразу замовк і хапонув перший транш із купи, але покласти в рот не встиг. Щойно він відкрив своє бездонне забрало, на ганку з'явився я. Не витрачаючи час на перебирати ногами по сходах, я просто стрибнув униз. Підо мною ще плавно пропливали всі 5 сходинок, як я відчув, що повітря раптом стало густішим, і передчуття чогось незвичайного охопило мене з шаленою силою. Скотину теж охопило передчуття, але лише за кілька секунд. За цей час моє тіло з гуркотом приземлилось на дошку, на іншому кінці якої пухнасте дарування вже готувалося приймати заслужені лаври. Ефект гойдалки був приголомшливим. Скотина, все ще з відкритим ротом і лапками, повними насіння, мов бабця на базарі, повністю проігнорував силу тяжіння і різко злетів у повітря строго вертикально. І з сумним посвистом зник у низькій хмарності. Я ще якось мимохідь відзначив: дивна річ, бурундуки останнім часом літають часто, певно, до дощу. Земля урочисто зустріла свого сина за кілька секунд. Де він був увесь цей час і що бачив, ніхто так і не дізнався. Але, судячи з розширених очей і розпушеного, і без того чималого хвоста, бачив він багато і страшного. Приземлившись на м'яку землю, він, як диверсант, десантований у тил ворога, беззвучною грудкою хутра шмигнув під ганок і зник. А перед ганком залишилася лежати неторкана купка насіння.
немов символ того, яким недовговічним може бути мистецтво. Він більше не прийде, думка була одностайною, і ніхто б не прийшов після несанкціонованого польоту в стратосферу. Стало якось сумно. Я присів біля купки насіння. Ні, він точно не повернеться. Мимоволі я помітив велику насінину на верхівці купи, взяв її пальцями та голосно хруснув. З-під ганку пролунав обурений свист. Там, розставивши лапи, наче борець сумо перед боєм, стояв, похитуючись, скотина і дивився на мене злими чорними очицями. «Фіг тобі, а не мої насінини», – говорили його очі. І ще багато чого я в них про себе прочитав, і я досі дивуюся, звідки бурундуки знають такі слова.